Це ж Арнаутська 2А, так?
Не знімайте, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка.
Що?
Не знімайте, будь ласка.
Не знімайте, будь ласка.
Чому?
Тому що я так
Людина хоче.
Доброго дня, я з першого міського. Я маю право тут знімати.
І що? Угу.
Та, одним словом, підкажіть, будь ласка, тут за цією адресою вказано, що є укриття 2А.
Слухаю вас уважно.
Воно позначено.
Не даю таку інформацію.
Бачите, воно позначено ось тут на кутку будинків. Ви не знаєте, воно тут є?
Не знаю.
Нет, тут нету укрытия и не было никогда.
Ага. Тобто отут дійсно його ніде в кутку немає.
В 2А нет, в 2Б есть, в 2А нет.
Немає.
Так нашу знімальну групу зустріли на Великій Арнаутській. І, незважаючи на заперечення охоронця, на офіційному сайті міста зазначено – тут є укриття. Щось схоже на спуск до сховища бачимо на розі будівлі, але тут зачинено.
На карті позначено, що на куті 2А є укриття, але ну і воно виглядає, що це ось це, але тут немає ні позначок, ні таблички про укриття, і тут всюди зачинено і купа сміття побутового можете.
Цього разу рейд укриттями проводять представники групи громадського моніторингу «Озон».
Можемо це в 2А піти?
Приїхали вони до нас із Києва, але тут не вперше. Волонтери кажуть, минулорічна перевірка була невтішною.
Потім назад за зворотнім шляхом.
В незадовільному стані перебувало близько 70% сховищ. Сьогодні перевіряють, чи змінилося щось на краще. Зокрема, укриття має бути в цьому ліцеї. Свідчать про це позначки у дворі та на асфальті.
Попробуємо зателефонувати, якщо там відкрито, що вони скажуть.
Добре, ходімо. Ну, може, воно взагалі відкрите, ворота?
А ну давай.
Так, ворота відкриті.
Робота відкриті, заходьте.
Чудово.
Давайте, заходимо.
Як і сам навчальний заклад. Тут нас зустрічає заступник директора.
Дивіться, у нас первинне укриття називається, просто найпростіше, але якщо дітей дозволили,
Ага. Найпростіше, так.
Угу.
да, зводити при повітряній тривогі сюди, то звісно, що це ДСНС прийняло так спеціально зварені такі конструкції, і там потім, як цеглини складають, ось таким чином зробили з піском і закладені всі вікна.
Угу. Угу.
А ось і саме укриття. Приміщення велике. Все, що перечекати тривогу, є.
Коли там вночі, наприклад, повітряна тривога, у нас прямо є з охоронцями група, починається тривога, вони пишуть укриття відкрите, тому що так вночі вони закривають, звісно, школу, да?
Угу.
І калітка у нас там зачинена.
Угу. А якщо вночі, наприклад, от зараз канікули, вночі буде тривога, то укриття відкривається чи ні? Угу.
Відкривається, я ж про те і кажу. І просто охоронці пишуть адміністрації укриття відкрите.
Угу.
Правда, чесно кажучи, ніхто не приходив вночі із сусідів, тому що у нас тут є такі укриття міські.
Угу.
Поруч знаходимо ще одне укриття, хоча на мапі його немає.
Бомбосховище не є призначеним для вночі.
Та й двері виявилися на замку.
Волонтери, так написано. Ага, укриття.
Ага, укриття.
Так, ми тут бачимо позначку укриття, місце для укриття, вулиця Велика Арнаутська, 2Б, підвальне приміщення. Ключі знаходяться, чергова зміни охорони, відповідальна особа пан Олександр. Номер телефону.
Телефонуємо черговому. Він виявився зайнятий. Відкрити сховище попросив свою маму.
Симпатично у вас тут.
Ну еще бы, если баба 70 лет бесплатно ходит, тоже никто никому ничего не платит. Я бесплатно прихожу, подметаю, мою, убираю и так далее.
Тут нам розповіли, це приватне приміщення, і укриття люди організували за своєю ініціативою. До обіду за необхідності тут ховаються діти з розташованих поруч навчальних закладів, а ось після кожен охочий. Щоправда, якщо двері зачинені, доведеться чекати чергового.
После вот и 3:30, но уже если тревога, мы уже бежим, открываем своим.
Далі ми рухаємося до укриття, яке знаходиться за адресою вулиця Велика Арнаутська, 23Б. На мапі від міської ради воно відмічене як укриття, яке знаходиться на території паркінгу.
А ось і воно, але закрите. Йдемо на ресепшн. Тут кажуть, вдень туди стороннім не потрапити.
Днем мы как бы не открываем.
А навіть якщо буде тривога?
Как только тревога у нас в ночное, вечернее время открывается.
Угу.
Вот здесь у нас вот выезд.
Так, ми бачимо.
Ага.
Вот. Вот эта дверь открывается, и люди туда спускаются.
А якщо вдень буде тривога, вони зможуть зайти туди чи ні?
Ну, за день я не знаю. У нас распоряжение от начальства в ночное.
Що вдень не відкривати?
Ну, я не знаю. Сейчас я позвоню начальнику своему, и он вам более расскажет.
У керівництві ж нас запевнили, до укриття вдень таки пускають, але не через ворота паркінгу.
Вночі так, а вдень він не впевнений.
У нас, смотрите, в день получается как бы здесь. Здесь, как только проходит тревога, мы открываем, у нас вот есть трафаретки, убежища, мы сразу их направляем. Потому что у нас получается 3-4 входа и выхода.
У самому ж паркінгу місця багато, є вода і де посидіти. Волонтери кажуть, одних рейдів для поліпшення ситуації з укриттями в нашому місті недостатньо. Необхідно ще й бажання це робити у міської влади. В останній комунікації не вийшло.
Після першого моніторингу, який був на початку року в Одесі, ми розіслали результати моніторингу місцевій владі, але вона, на жаль, ніяк на це не відреагувала, навіть не відповіла на наш лист. Цього разу ми будемо більш наполегливі в своїй комунікації. Ми надішлемо лист, а також зателефонуємо, щоб почути якийсь фідбек від міської влади, і будемо намагатися комунікувати з ними для того, щоб покращити стан укриттів в Одесі.
Волонтери кажуть, такі перевірки триватимуть і далі.